Привіт! Сьогодні ми розглянемо основні події поточного тижня з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня по таким основним питанням. Основні енергії тижня, фінанси, робота, здоров'я та відносини. Стосовно основних енергій тижня. Так. Дуже активні енергії, рух, переміщення, поїздки, активність, особливо якщо попередній тиждень або життєвий етап у вас був такий більш сонний, неактивний або статичний, спокійний, то цей тиждень буде тиждень контрастів. Все кардинально зміниться. Вам захочеться змін, руху, захочеться активно робити свої справи, вирішувати питання. Енергія буде вирувати, і вам буквально буде важко всидіти на одному місці. Далі, стосовно фінансів. А, ну, на даному тижні ваші фінанси напряму залежатимуть від того, наскільки швидко ви оброблятимете та будете застосовувати інформацію, яку отримуєте на цьому тижні. Можливо, це будуть якісь курси, навчання, або ж просто передача досвіду колегою, наприклад. Хоча на значне збільшення фінансів все одно не варто дуже розраховувати. Далі робота. Якщо ви знаходитесь в пошуку роботи, то на даному тижні це навряд чи буде, ви навряд чи її знайдете. Саме таку роботу, яка б вас повністю задовольняла. Якщо ви сподіваєтесь на підвищення, то це теж малоймовірно. Ось, наприклад, вихід на пенсію для тих, кому це актуально, то навіть дуже може бути реальним. Особливих змін в плані роботи для тих, хто наразі працює, не буде. Але, знаєте, ви цим не надто засмучені, ви матимете вдосталь часу, щоб провести його з рідними та близькими людьми. Далі, здоров'я. На цьому тижні до свого здоров'я варто віднестись трішки уважніше, можливо, загострення хронічних хвороб. Також це можуть бути хвороби органів шлунково-кишкового тракту. Вони можуть бути спричинені різними надмірностями, наприклад, шкідливою їжею, такою ж смачненькою дуже, але ж все одно шкідливою, алкоголем, недостатнім рухом, ну і всім таким іншим. Так, і далі сфера відносин.
Так. Відносини, якщо брати загалом, то непогані. Проте на цьому тижні може відбутися якесь певне віддалення, або емоційне, або фізичне. Якщо емоційно, то один з партнерів може віддалитись, можливо, взяти час на обдумування, або просто буде емоційно більш закритий, ніж завжди, ну, в силу якихось певних своїх обставин. А якщо фізично, то це може бути поїздка, відрядження в інше місто або навіть країну. У спілкуванні через інтернет також може прослідковуватись така сама тенденція. Людина може зникнути з ваших радарів і не проявлятись певний час. Ну і в будь-якому випадку буде відчуватись на цьому тижні дистанція.